Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні ми хочемо зробити обзорчик на оновлену модель AVENGER плюс ем пе три. Новий дизайн моделей поєднує гнучкий пластик, компонований з якісними наклейками. Також є логотипчик, подушка руля нашого бренду. Ми бачимо на рулю, ми бачимо ем пе три, у нас динаміки ззаді. Також включається світло, звуковий сигнал. Табло зарядки акумулятора, що ви бачили, скільки у вас є полосок ще зарядки, скільки маєте можливість їзди. Також комфортні м'які ручки руля та зручні рычаги тормоза. Лівий та правий. На правому у нас є ручний тормоз. Це при перевезенню ви можете заблокувати. Маємо перемикач руху. На даний час він виключений. Якщо ми його поставимо вперед, буде їхати вперед. Якщо поставимо назад, реверс, значить буде назад. Давайте продемонструємо. Зараз вперед включено. У нас є три режими швидкості. До кінця вліво це сама маленька швидкість. Якщо, наприклад, у вас дитина тільки починає їздити, вчиться, ви можете її включити мінімальну швидкість. От вона буде така дуже маленька, біля п'яти кілометрів в час максимально. І просто витягнути ключик і забрати, поставити собі в карманчик, щоб вона, так сказати, не хотіла драйвувати. В процесі вже більш потужна швидкість. Друга в нас і скорість третя.
Роз'єм зарядки. Можна добратись дуже легко до батарей. Так знімається кріплення акумуляторних блоків. Що ми бачимо під сидінням? Бачимо блок управління це сім, звуковий сигнал та моноамортизатор, який у нас регулюється. Також ми бачимо внизу натяжники ланцюга. У нас тисяча ватовий двигун на сорок вісім ампер. Він з'єднується ланцюгом та зірками. І це все працює з чотирма спареними тяговими акумуляторами в металевому корпусі. Дуже надійно. Захист ланцюга досить міцний, пластиковий, правда. Його при потребі можна зняти дуже легко, почистити, змастити цепь. Ну, доступ тут до всього дуже зручний. Чотири потужні лед фари, також захисний бампер. І пройдемось по підвісці. Підвіска досить зручна, м'які амортизатори, дискові тормоза, великий розворот руля, добротна резина, передня розміром чотирнадцять на чотирнадцять десять на шість зі збільшеним протектором. Бачите, резина випуском двадцять другого року. Квадроцикли свіженькі, тільки заїхали. Задня у нас резина чотирнадцять на п'ять нуль нуль на шість. Хто придбає такий квадроцикл, я думаю, залишиться задоволений. Тим більше в нас по цих моделях завжди в наявності як акумулятори, резина. Все до пластику можна купити в нас в магазині. Так що заходіть до нас в магазин, заходіть до нас на сайт, підписуйтесь в YouTube, ставте лайки. До нових зустрічей, друзі! На все добре!